Доброго дня, малята! Осінь настала дуже гарна, пора року осінь. Осінню люди збирають урожай та кладуть їх до кошика. І так, починаємо. Це груша, це цибулька, а це слива. Правильно, капуста, виноград, бурячок, яблучко, морквинка. Правильно, картопелька. Молодці, гарний врожай зібрали. Діти, а чи знали ви такі дари осені, як яблучко, груша, слива? Ростуть вони в садах. Одним словом, їх можна назвати фрукти. А такі дари осені, як капуста, мор- морква, буряк, цибулька, картопля, ростуть вони на городі і їх називають овочі. Осінь славиться своїми дощами, ох і дощива ця пора року. Пропоную гру «Чия це парасолька». Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика синього кольору парасолька, у їжачка жовтого, у корівки парасолька фіолетового кольору, у хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. У ведмедика парасолька рожевого кольору, у дівчинки парасолька зелена, а в песика червоного кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуйте тепер згадати, в кого яка парасолька. Діти, ви пригадали, чия це парасолька жовтого кольору? А хто ховається під парасолькою фіолетового кольору? Чия це парасолька? Червона парасолька чия? Пригадайте, кому різнокольорова парасолька підходить? Так, це хлопчика. Давайте пригадаємо, хто господар цієї парасольки? Чия синя парасолька?
А чия парасолька зеленого кольору? Молодці, гарно пограли. Діти, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року, адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах. Із зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. А я вам пропоную гру з осіннім деревцем. Будь уважнішим і покажи пальчиком лише червоні листочки. Будь уважним і покажи зелений листочок. Знайди серед листочків один дубовий. Серед червоних листочків знайди листочок жовтого кольору. А серед дубових знайди листочок кленовий. Серед усіх листочків знайди і покажи пальчиком найбільший за розміром жовтогарячий листочок. Ви молодці, гарно виконали завдання. Сьогодні ми з вами поговорили про красуню осінь. Думаю,